У цьому відео ми покажемо, як просто інвестувати у цінні папери у Приват24. У оновленій версії Приват24 виберіть «Цінні папери». У вкладці «Придбати» ознайомтеся з дохідністю та строками погашення цінних паперів у гривнях, доларах і євро. На даному екрані можна також ознайомитись з основними умовами випуску цінних паперів та графіком виплат, натиснувши на стрілку праворуч. Якщо ви згодні з параметрами угоди, натисніть на кнопку «Далі» для її оформлення. Виберіть картки, рахунки для здійснення оплати за цінні папери та отримання в майбутньому погашень номінальної вартості та купонних платежів. Якщо сума вашої операції перевищує 1 мільйон гривень або еквівалент в іноземній валюті, завантажте, будь ласка, документи, що підтверджують джерело походження коштів. Підтвердіть, що ви ознайомилися з тарифами, поставивши позначку у відповідному полі, та натисніть «Купити». Після цього за вашою заявкою на купівлю цінних паперів сформуються документи. Ознайомтеся з ними та підпишіть їх протягом години за допомогою Smart ID. Після проведення операції цінні папери відобразяться у вкладці «Портфель», а підписані вами та уповноваженими особами банку договори зберігатимуться в документах в розділі «Купівля-продаж». Інвестувати просто разом з ПриватБанк. Беремо і робимо.